Was no longer really.
У всіх одне питання – чому Коррі Сандерс на ногах? Такої потужності удари, які викидує Віталій, хватило б нокаутувати десяток елітних бійців. Але Коррі Сандерс – справжня легенда боксу, яка залишилась в серцях мільйонах фанатів боксу. Сьогодні ми згадаємо один з найкращих боїв Віталія Кличка в його кар'єрі. Сідайте зручніше, ми починаємо. Мої вітання, ви на каналі Нокаут ТВ. Це випуск, як ви здогадались, холодний нокаут, але не менш цікавий та гарячий, ніж попередні. Авансом притулюйте реакцію та обов'язково пишіть свої враження саме про цей бій, чи можливо для вас є інший бій Віталія чи Сандерса, який лежить у ваших думках. Тому, друзі, діліться враженнями, аби підтримати україномовний YouTube канал. Бій між Віталієм Кличком, Україна, та Коррі Сандерсом, Південна Африка. Відбувся 24 квітня 2004 року, Лос-Анджелес, Каліфорнія, США. Це був поєдинок за вакантні титули WBC Всесвітня боксерська рада та The Ring у надважкій вазі. Бій став реваншем за поразку молодшого брата Віталія, Володимира Кличка, якого Сандерс сенсаційно нокаутував у другому раунді в березні 2003 року за титул WBO. Він його тоді просто розбив, розтрощив, ця поразка була болюча, але віддамо шану, тоді був Корі на висоті, як і в бою з Віталієм Кличко, звісно, але давайте по порядку.
Fancy here that he can score another.
Рекорди до бою: ВіталійКличко 33 перемоги, 2 поразки, 32 нокаути. Останні бої: перемога нокаутом у другому раунді над Кірком Джонсоном у грудні 2003 року. До того поразка через розсічення від Ленокса Льюїса в червні 2003 року. Їх бій я розбирав вже, і ви можете переглянути його у мене на каналі, там є на що подивитись. Коррі Сандерс 39 перемог, 2 поразки, 29 нокаутів. Останні бої: перемога над Володимиром Кличком. Корі зрозумів, що зупинити обох братів – це навіки вписати своє ім'я у світі боксу. ВіталійКличко, зріст 201 см, вага 111 кг, вік 32 роки 9 місяців. Коррі Сандерс, зріст 193 см, вага 107 кг, вік 38 років 3 місяці.
Віталій був вищим на 8 см, важчим на 4 кг і молодшим на 5,5 років. Коррі Сандерс тоді отримав сенсаційний гонорар 952 500 доларів. Підготовка до бою була максимальна, адже для Віталія Кличка це була честь та помста, для Корі дійти до кінця. Коментуючи цей бій, я ніби занурився в атмосферу того бою. Це як класика, бій, який навіки в серцях фанів боксу. Тактика Сандерса була, як і в бою з Володимиром Кличком, рвонути вперед з перших раундів та не дати зрозуміти Віталію, що відбувається, що він і зробив. Сандерс починав агресивно. Сандерс, як лівша, одразу пішов в атаку потужними лівими, прямими та хуками, завдавши Кличко кількох чистих ударів по голові. Віталій діяв обережно, пропускаючи, але відповідав джебом. Це єдиний раунд, який Сандерс виграв на всіх суддівських картках. Сандерс показав свою снайперську силу, але Кличко не постраждав серйозно. Це був тест, витривалі щелепи, який Віталій пройшов. Сандерс більше влучав потужними. Раунд 2. Кличко адаптувався, використовуючи джеб для контролю дистанції. Сандерс продовжував тиск лівими, але пропускав у відповідь по корпусу та голові. Віталій почав наносити більше комбінацій. Перехідний раунд. Кличко заволодів центром рингу, зменшив кількість чистих пропусків. Сандерс все ще небезпечний, але трішки менш ефективний. Раунд 3. Один з найкращих раундів у історії надважкого боксу, за відгуками фанатів. Бійці перейшли до ближнього бою нога в ногу, обмінюючись потужними ударами. Сандерс завдав кількох хуків, але Кличко відповів серіями по голові та корпусу, домінуючи за обсягом. Кличко показав кращу витривалість і точність, зношуючи Сандерса. Раунд близький, Віталій попереду. Це був пік інтенсивності, натовп реве. Четвертий раунд. Кличко продовжив тиск, використовуючи перевагу в зрості для аперкотів і хуків зверху. Сандерс втомлювався, але все ще контролював лівими. Віталій почав домінувати по корпусу, уповільнюючи суперника. Кличко контролює темп. Сандерс пропускає більше, ніж наносить. Початок домінування. А як гадаєте ви, пишіть вашу думку в коментарях. П'ятий раунд. Сандерс намагається відновити агресію, але Кличко блокує та контрує джебом і правими прямими. Корі починає дихати важко, пропускаючи серії. Перевага Віталія очевидна, Сандерс тримається на витривалості та характері.
В шостому раунді Кличко наносить більше по корпусу, змушуючи Сандерса опускати руки. Сандерс завдає поодиноких лівих, але втома наростає. Віталій методично руйнує суперника, без ризиків. Бій переходить в односторонній рух. Сьомий раунд. Сандерс виглядає виснаженим, кровоточить з носа. Кличко тисне, наносячи комбінації. Корі намагається клінінгом, але рефері розводить. Кличко домінує повністю, готуючи фініш. Сандерс на межі неможливого, в цей момент лише думки, чому Сандерс на ногах. Восьмий раунд. Сандерс робить останній сплеск, наносить праві хуки, незважаючи на лівшу, тисне і здається, що повертає раунд. Кличко хитається, але тримається. Потім Віталій завдає прямий правий, що зупиняє атаку, йде в наступ. Серія з ударів по голові та корпусу. Рефері Шорл зупиняє бій. Сандерс не може захищатися, хоч і стоїть. Класичний фініш. Корі Сандерс показав серце, але Кличко точність і силу, технічний нокаут справедливий, без суперечок. Бій став класикою. Кличко довів статус номер 1 у рейтингу The Ring. Бій тривав 8 раундів з 12 запланованих і завершився технічним нокаутом на користь Кличка у восьмому раунді. Це був жорсткий слегфест, бій у ближньому бою, де Кличко домінував за обсягом ударів, але Сандерс показав неймовірну витривалість, не падаючи на канвас, попри сотні пропущених ударів. Кличко помстився за брата, ставши чемпіоном WBC, першим з часів Льюїса, який пішов у відставку. Сандерс після бою потрапив до лікарні з гематомою лівого вуха, але його менеджер зазначив, що він втомився, але погодився з рішенням рефері. Переміг кращий боєць Віталій, пізніше сказав: «Я здивований, що він ніколи не впав, він витримав стільки ударів, що це неймовірно». У 2012 році після смерті Сандерса Кличко назвав його найскладнішим суперником у кар'єрі. Дякую, друзі, за перегляд. Залітайте на інші сюжети за посиланням. Наприклад, я вам радив сюжет про бронзового Деонтея Вайлдера або ж Віталія Кличка та Ленокса Льюїса. Є що подивитись. До нового випуску.